Це як рулон обоїв, який зайнятий повністю весь і списаний моїми родичами, там і близькими, і далекими. На даний момент в моєму генеалогічному дереві 9 поколінь, 397 осіб. Це, власне, так, ну, немаленьке село, якщо загалом взяти, да, таку кількість людей. Я цим почав займатися десь 13 років тому. Ну, мене завжди цікавили от історії людей. Можливо, тому я і став журналістом. Нещодавно виникла ідея роздрукувати це дерево на папері. У мене, ну, тобто, одне справа знати, там, що я знайшов інформацію про майже 400 людей, а інша справа бачити це візуально, бачити, як це виглядає, коли це все, коли, власне, кімнати не вистачає для того, щоб розвернути повністю цей рулон і бачити візуально всіх тих родичів, про яких я зібрав інформацію. Взагалі, якщо взяти всю інформацію, яку я зміг зібрати по своєму генеалогічному дереву, більшість людей це пов'язані з Манухівкою.
Ой, у полі на горбу.
Хто б тут не був і хто не приїжджав, всі кажуть, як гарно тут, от гарно у вас тут. Вокруг села ліс у нас, лісочок. І, видимо, оце кислород, оця атмосфера, енергетика.
Гірко плакала я одна, там стояли дві дівчини, гірко й плакала я одна.
Як лето, у нас курортный сезон начинается. Даже с-под Харькова в этом году приезжала отдыхать, из Глухова уже 5 лет тут отдыхать. Из Запорожья приезжала сестра моя двоюродная. Она когда приезжает, говорит, я тут отдыхаю, вот отдыхаю, тянет. Энергетика, все остальное.
Так це ваш вертольот. Я йому дулю показав, щоб ніхто не бачив.
Манухівка для мене це насамперед батьківщина моєї мами. Вона там народилася, виросла. Ну і там досі живуть її, власне, і мої родичі. Зараз заїдемо до родини хрещеника моєї мами і мого троюрідного брата.
Здрасте.
Ви, да?
Я син, да.
Алла. Синочок ага, не бачилися ні разу.
Да, меншенький, меншенький, да.
А? Не бачили, кажу, ні разу.
Не разу хіба? Ну, я там в Мануховці бував вже заїжджав.
Ні. Ну, рідко. Не знали, да.
Ми живемо тут з самого рождения. Як родились, так, можна сказати, і не покидали село. Тільки вчитися виїжджав 4 года, а так все время тут. Сейчас работаю механизатором у фермера. Есть в селе работа, потому что у нас обрабатывают землю три агрофирмы. Так что если в одной нет, то в другой. Ну, для тех, кто работает, ну, хочет работать, работу можно найти. Молоко сдаем. Держим коровы, две сейчас, свиньи, куры, ути. Ну, так, как обычно в селе.
А вон і хата нашого діда.
Так мені дід розказував, каже, що це в городах родичі живуть там, що.
Ну, от це мій
Да.
Да, все, я помню, я ж картошку допомагав копати, і він розказував, що це була типа земля, потім поділили між, я так поняв, між братами, да, виходить.
родич.
Не взнать.
В селі Манухівка існувала одна із економій відомого цукрозаводчика Терещенка і мого прадіда Антона Гавриловича Лемещенка виписали, як тоді казали, приказчиком працювати на цю економію з Полтавщини. І оцей рід Лемещенків, він, власне, єдиний там в цьому селі в Манухівці, який починається з мого прадіда Антона Гавриловича. Багато розповідав мій дід, його син, саме про те, як їх розкуркулили. Оскільки він був приказчиком у Терещенка, у нього було багато дітей, велика хата. Він з синами викопав ставок біля своєї хати в формі підкови, який вже хоч і пересох, але його контури досі видно на супутникових картах. Їх збиралися висилати в Сибір, наскільки я знаю, але потім щось не склалося, їм дозволили, тобто повернули їм назад хату, і вони доживали вже в своїй хаті. Але Антон Гаврилович, мій прадід, помер під час голоду 32-33 року і похований біля хати практично в городі, як тоді завжди ховали.
Хоронили ж тоді на кладбищі, ж ні на чому було вивозити, усі ж такі були слабі, не ївши все, і хоронили. Просто на городі в себе хоронили, де і все. Багато могил таких є, що просто на городах поховані. Викопали яму, похоронили, де і все.
В тому році, не хочу рахувати, але чимало людей не стало, а ніхто не народився. Шкода. Села навкруги не мають жодного магазину. От я так нарахувала близько 6 сел навкруги, вже всі магазини закрились, людей стало набагато менше. Останній час працюю я одна. Я не місцева, але я тут працюю вже дуже довго, тому мене вже всі вважають, що я тут народилась і живу. Ну, вже з багатьма людьми навіть відчуваєш себе як споріднена душа. Знаєш, чим ця сім'я живе, чим живе ця сім'я. Комусь допомагаєш, там, звичайно, в скрутну фінансовий час. Звісно, воно може убого виглядить на фоні супермаркетів, але для села, я тобі скажу, слава Богу, що так. Буває, на список даємо, тому що людям бувають затримки цих виплат, за молоко затримують. Ну що, докладаю свої гроші в касу, як то кажуть. Докладаю, людям даю, а що робити? Але ми ще якось потихеньку намагаємось виживати в цих складних економічних умовах. У мене магазин змішаного типу. Найпоширеніші товари, ну, взагалі це хліб. Ковбасу беруть, але беруть. У мене був відділ горільчані і тютюнові вироби. Але вже я не пам'ятаю навіть скільки років, років 6, мабуть, як я закрила, тому що воно невигідно, взагалі невигідно. П'ють, мабуть, саморобні <laughs> алкогольні напої. Я не буду стверджувати, не знаю, але десь же ж вони беруть. Але взагалі це, я скажу, це проблема. Проблема, тому що я помічаю за ці роки, є певна деградація, є.
Ну, тут люди полюбляють пиво і горілку, судячи з усього. Я тут не був років 35. Да. Дуже часто я тут в дитинстві бував, в гостях. Ну, тут була хата. Це, власне, був двір. Це, власне, був двір моєї прабабусі. І моя прапрабабуся тут доживала, Ірина Олександрівна.
У неї взагалі цікава доля, така нетипова для села і для тих часів. У 1911 році її чоловік помер перший. Вона поїхала в Київ, працювала там гувернанткою, забрала вже на той час мою прабабусю Марію з собою. У 21-му році вона повернулася, ще раз вийшла заміж. Коли помер другий чоловік, вона забрала із сім'ї, законного чоловіка, забрала із сім'ї, жила з ним громадянським шлюбом. Там років 15 вона жила з цим чоловіком, а потім повернула його законній дружині <laughs> назад. Ну і взагалі вона була красуня, як розповідають.
Модна була, як мама казала. Да то ж у нас модниця. Вона на халат дорогі пуговки, які он собі купила. А грошей же тоді ж не було. Ну вона їздила торгувати на Донбас кудись, забула я куди. Поїде там, продає, то ж собі пуговки дорогі й купить тоді. Ну, а ці ж сердились, що гроші ж переводить на пуговки недорогі, можна ж і дешевенькі купити.
Розповідають, що коли вона померла, на її похорон дуже багато людей з'їхалося з різних сел. Ну, тобто її так знали. Ну, взагалі вона така була, я ж кажу, досить нетипове життя для того часу і для села. Ще пам'ятаю, тоді в селах були такі відривні календарі, тобто, але ці листочки не відривали, а їх просто перегортали. І я, коли приїжджав до прабабусі, я дуже любив читати на цих календарях, то, що зі зворотнього боку листочків друкувалося, ці всякі історії там повчальні, все таке. Дуже пам'ятаю, любив їх читати. Ці календарі там за кілька років зберігалися. Це один із спогадів моїх про, власне, про цей будинок, що тут був. Да.
Діда Івана Лемещенка знали?
Ну, Иван Антонович, ну, конечно.
Да, ну я його дочка старша.
Роднуленька наша, не наша. Ну,
Звісно, вже мало людей, але тим не менее, хотілося йому дуже це преобразити село, що-то новеньке, щоб сюди молодіж приїжджала на отдых і оставалася.
желание огромное успеть в этой жизни чего-нибудь. Ну, для души, для людей, в первую очередь, для села.
На пляжу он сделал и столики для отдыхающих. Оце СМ земляков северян, це теж на переправі, це теж його роботи. Все робить яке це на благо села, на благо то, щоб красиво було.
Самое главное, чтобы село жило. Вот это самое главное. Я очень хочу этого, очень хочу. Я день и ночь бы работал бы, но чтобы все, хватит.
<laughs> Давайте сходимо до пам'ятника. Там має бути вказаний мій прадід, ну, мамин дід по материній лінії. Міськов Андрій Олексійович. Він був до війни головою колгоспу в Манухівці, залишали його на підпільну роботу, але коли загинув його зв'язковий, прадід пішов добровольцем на фронт, ну і майже одразу пропав безвісти. На жаль, про те, як, де він загинув, нам поки що не вдалося знайти інформацію. Добре, що з'їздили в Манухівку, дізнався щось нове про родичів. Тепер треба занести все це в дерево. До речі, ось нещодавно з'явилася нова родичка Аїда. Це вже моя онучка, ну точніше, внучата племінниця, це називається, дочка племінника. Це вже після мене третє покоління в дереві, так що дерево росте вгору.